Короче, що, всім привіт, пацани. Сьогодні ми ліземо на станцію Альповська, але ми в цьому відео ще й знайдемо станцію Водоспадну, на якій ще треба буде попрацювати тим, що відкрити на ній люк треба буде, щоб той прохід, щоб вона була діючою станцією у нас на метро. У нас там метро скоро буде. А перед початком відео хочу попросити поставити лайки та підписатися. І всім бажаю приємного перегляду. Це буде крута вилазка.
Короче, всім привіт, пацани. Сьогодні ми ось в колекторі, в мене вже старих відео по колектору нема. Знімаємо, короче, нові. Сьогодні ми ліземо на станцію Альповська, короче. Нашу... А, зараз я ці защёлки на кроксах вдягну, щоб, щоб капці не потеряти.
Прием.
Аккуратно, бо стекло.
Да.
Аккуратно, стекло.
Все нормально.
Короче, наконец-то ви сьогодні побачите нашу станцію Альповська.
Хорошо.
На власні очі з камери хоча б. Все, ми трошки пройшли, і тут уже краще йти. Ох, правда, камні насипаються. Так, тут якась херня.
Прием, прошли второе кольцо.
Блін, ну це я, конечно, сьогодні купив, називається штатив.
Прошли второе кольцо.
Ого. Вода, походу, все холодніше, холодніше стає.
Хорошо. Спасибо.
Ну.
Пацани ж. Ця штука.
Та то люком видно гупає. Це ж люк. Той на, за, на станції. О, ми на Альповській.
Повтори.
Ми на Альповській.
Так, от, пацани, вона.
Скажи, хай не стукає.
Это ты стукаешь.
Короче, така вона.
Скажи, хай не стукає.
Альповська.
Прием, не стукай.
Вон там позаді, короче, станція зона відчуження, ми йдемо далі. Тут зараз буде така херня, як поворот. О, це дуже зручно. О, поворот. Так.
Ми вже далеко.
Прием, прошли до поворота.
Так, ну вже не видно, що впереді робиться.
Пацани, може хватить, може назад уже.
Пизда, мы красотку.
Та я далі долазив трохи. Зараз трошечки пройдемо і будемо моїм фонариком е, в режимі.
Тут воздух разряжен очень.
Розря... е, Розряджений воздух іде.
Да.
Так, ну зараз ми трошки доліземо і будемо бити фонариком гру.
Прием, Давид.
А ну-ка, там, там кирпичи, там кирпичи. Там завалено. Да, там завалено.
Прием, слышишь?
Ну давай до конца, якщо завалено.
Чтобы там нас не завалило.
Ну ми до, під сам завал йти не будемо.
Давид, слышишь?
Іде завал.
Ось все, покришки.
А. Короче, що, пацики, ніякого у нас метро тут не буде.
Ага.
Отам пацани просто зараз я може підснімлю.
А ну, Устім, отойди тут, щось наверх веде.
Да-да-да.
Люк?
Та тут люк наверх.
Ага.
Охренеть, ми ще один ствол знайшли. У нас ще одна станція є, правда, її треба шукати.
Прием, Давид. Мы нашли выход через люк.
Да, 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 ще одна станція є. Такий самий купол, як на станції зона відчуження. Охренеть. Якась дирка.
Только там надо лестница, ми там не проліземо. Вертаємося назад, розвертайтесь.
Короче, що, Давід, ідемо, шукаємо той люк ззовні, навірно, да?
Прием, мы идем обратно.
Глянь, там якийсь стоп, пацани. Там щось вода сильно стала текти.
Короче, що, пацани, як вам вилазка така?
Нормально.
Ага. Просто охеренно. Я помню, з Лукою після поворота добивав до цього місця, де ті покришки він мені торочив. То ми, оказується, ще один ствол знайшли. Бляха. Я скажу, лазить нормально, наче мені так, наче поки газів нема. Тільки надо, нах...
Прием, Давид, мы идем обратно.
Тільки надо срочно шукати люк. Чи нести сюди лестницю даже. Так. А, ми поворот уже пройшли даже. Охренеть, як быстро.
Сейчас.
Так, поворот ми пройшли.
Прием, Давид, мы идем обратно.
А ти, Давід, ще ноги даже не встиг намочити?
Ні, у мене ж.
О, о, блін. Ми вже на Альповський, капець. Станція Метро Альповська.
Мусора, приехали,
Ні, Давід, може, це і буде реально на якесь невелике міні-метро. Якщо ми відкриємо там люк, то буде точно якесь метро.
Надо пройти посмотреть.
Надо люк шукати срочно.
Надо пройти сейчас туда посмотреть. Пройти по суше сейчас.
Да. Охренеть. Блін, капець, як ми швидко назад вертаємося. О-о-о, он уже наша станція зона відчуження. Коротше, що там, Давід, буде яка? Станція водоспадна, значить, буде. Де ми...
Наверно.
Ну так, я ж так і планував знайти станцію водоспадну. Ого!
Вилазимо.
Устим дальше. Тут вилазь.
Тут він не вилізе.
Дальше вилазь, Устим.
Та я знаю.
Устим дальше вилазь.
Ого. В навіть така трохи тепліша вода. Ось ми.
Короче, ми там
Ось ми вилізли. Ми знайшли ще один такий же самий ствол.
Нам надо уйти.
А, там тут буває, що тут іноді поліцейська машина під'їжджає.
Короче, все нормально, ми злазили. Було все класно, все пройшло удачно, ми добре вилізли. Все було добре. А на цьому всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.